Хочу дрони та пікапи для З С У замість ремонту суду та інших споруд, говорить мати українського військового, який наразі захищає територію нашої країни.
Зараз дуже треба допомогти, тому що дуже важко на фронті. А ніхто цього, навіть не тільки наша влада, а навіть одесити, вони не розуміють, що там важко, що гинуть люди, треба їм допомогти, тому що кожний метр – це чиє життя, кожний метр, за яку територію, яку вони звільнюють, це чиє життя дітей і, і наших дітей, і наших чоловіків.
Загалом на мирний мітинг зібралися кілька десятків мешканців міста. Кожен хоче, щоб його думка була почута владою. Чоловік звернув окрему увагу на важливість закупівлі і передачі українським військовим дронів, завдяки яким можна скоріше наблизити нашу перемогу.
Зараз йде гонка м, технологій, е, е, в тому числі щодо дронів. І через півроку, якщо ми е, сильно відстанемо від цього, то їх буде дуже-дуже багато і, ну, всі відчують це, я думаю.
Одесити кажуть, що збиратимуться біля муніципалітету щодня, поки їхні вимоги не почують. Щоправда, мітинги у воєнний час під забороною. Та й міська влада неодноразово рішеннями сесії перерозподіляла бюджетні гроші з урахуванням потреб З С У. Нагадаємо, пікети на Думській ініціювала Катерина Ножевнікова, виступивши проти ремонту будівлі суду в Київському районі. Волонтерка долучилася до цієї теми не так давно, хоча одесити ще в пандемію били на сполох, коли біля суду вирубували дерева і зводили паркан для розширення території. Частина експертів нинішній виступ активістів біля мерії називає початком передвиборчої кампанії. Тема виборів в останній місяць активно розкручується по всій країні. Сама Ножевнікова категорично заперечує наміри йти в політику. Нагадаємо, що бюджетну комісію міськради очолює представник Євросолідарності Олексій Потапський, родич нардепа Олексія Гончаренка.